Друзі, як формується громадська думка у нас сьогодні, на жаль, ботофермами? Все дуже просто. Якщо ти хочеш якихось змін, говориш правду, робиш будь-які дії, які будуть або є, або будуть корисні нашій державі, то ті, хто тримається за цю владу, вони будуть робити такі речі. Дивіться, от є коментар такий, написали мені, бачите? Я вам покажу. От він. Я зачитаю. Це капітулянт, ухилянт, лізе до корита. Я лізу до корита. Щоб красти у народа. Йому головне посада. І хоч трохи України, як вірш, України, яку буде обкрадати. Ось воно його життя і мета. Все. Я думаю, цікаво, хто ж це написав? Заходжу, канал Служба 101. Бачите? Канал створений 2 роки назад. Взяли якийсь старий канал. І тут аж підписалося два користувача. Бачите, зверху. Тобто канал, у якого аж два користувача. У мене 60 тисяч підписників на цьому тільки каналі. А в нього два. Але він пише такі коментарі. Таких же ж коментарів дуже багато. Це я відслідковую, де бот, де не бот, хто пише, жива людина, не жива людина. А люди ж в цілому не цікавляться. І, на жаль, читають і розуміють, ну, мабуть, може, це так. До чого я це все веду, друзі? Я це все веду до того, щоб ми з вами завжди цікавилися тим, що кругом нас. Тому що, на жаль, нас обдурюють от такі ось так звані канали, так звані формувачі громадської думки, бо вони формують її, тому що ботів вже ж мільйони в Україні, розумієте? І я не думаю, що мільйони, їх десятки мільйонів. От. І хтось цим керує, хтось за це платить гроші, і немалі гроші. Тому, друзі, дивлячись на ситуацію, так, от у мене на каналі особисто зменшуються підписки. Чому? Тому що коли я був не дуже цікавий владі, не дуже цікавий корупціонерам і тим, хто тримається за владу і кому я реально зараз заважаю, коли я не був їм потрібен, вони мене не бачили, все було класно. Були на каналі живі люди, всі підписувалися, канал ріс, було цікаво. Сьогодні я заявив про те, що йду в політику. Підтримка в мене є, реальна підтримка, тому що за багато років тієї ж самої громадської роботи, більше 20 років, я зробив досить немало. І коли я заявив про те, що я йду в політику, вони взбісилися. Чому? Тому що будь-кого з нас, з вами, з простих, нормальних, адекватних людей, Вони не хочуть там бачити. І ще до чого я це веду? І наше оточення, у мене особисто, мої знайомі, друзі, я вважав, що це мої друзі. Вони, дивлячись на це все, кажуть: куди ти лізеш? Нащо воно тобі потрібно, це гімно? Там все крадуть, розкрадають, там такі тварі в тій владі. Не лізь туди. Підождіть, ви що? Ви думаєте головою, про що ви говорите? Ну так ми не будемо лізти, ми ж не лізли 30 років. Вони все продали, роздали, завели сюди війну, знищили практично пів країни, хочуть знищити всю країну, зробити нас рабами, а ви до сих пір будете топити один одного, щоб я, припустим, не зайшов в Верховну Раду? Вам завидно? Чи ви придурки? Я не розумію. Ну як так? Ну я це щоденно зараз перебираю цю інформацію і думаю, чому ми програємо? Чому нормальні люди не можуть зайти в Верховну Раду? Чому неможливо змінити нічого? А я вам скажу, що з двох боків, що там, що тут, корисні тут ідіоти, а там прораховані утирки. От і все. І так працює. Вони накидали, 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 от на мій канал накидали ботів, накидали, топлять, топлять, топлять. Все. А якби ті навіть, що підтримували, не відходили, а підтримували далі, нарощували, писали коментарі, залучали туди людей, таких же ж, як ми з вами, ми могли рости. Ми могли б вигравати в них. Але, на жаль, ситуація сьогодні така. Розумієте, так? Друзі, ну, поки все.